Ось прийшла жадана днина, вже зійшла зоря свята. Тут зібралася родина, щоб прославити Христа. Хай війде святвечір е, тихо в кожному серці, в кожнім дим. Обминає вас хай лихо, е, благодачі зичим всім.
Хай на крилах віри лине коляда, хай щоденно в дім ваш сонце загляда. Будьте ж ви здорові, діти і батьки. Вам усім бажаєм щастя на віки.
У нічний казковий час вже Різдво йде до нас, і рік новий несе вітання, і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Коли війною вся країна оповита, е, а у домівки стукає Різдво, е, я прошу, у мо- я прошу перемоги і миру у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро.
Нехай різдвяна добра казка дарує вам тепло і ласку. Нехай різдвяні світлі зорі розвіють смуток весь і гори. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Додолу і іскриться променем ясним сьогодні свято в нашому домі, бо народився Божий син. Над нами високо у небі яскрава зіронька горить. І Ісуса я і Ісуса в святий день благаю, Україну мою захисти.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє янгол двері, прозолочує крилом. Живар благозвість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном та кутею, сяє зірка, сніг хрипить, та колядки над землею з білим янголом летить.
В небі зірка запалала, всіх в долоні обійняла, посилала до оселі коляду коль, со, свою веселу коляда колядувала, вам здоров'я побажала, миру, миру, сонця на землі, хліба завжди на столі.
Згадаймо звичаї старі, традиції плекаймо, мерщій від першої зарі колядку учиняймо.
Коляд, коляднича, добрим медом полянича. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відкривайте скриньку та давайте сливку. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду вам співає, Христа прославляє. З Різдвом тут до вас прийшла, Божу радість принесла, Христос народився.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість, прийде сміх, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Щоб рік цей молодий вам був краще за старий, друзів зичимо багато, і щоб у будні та на святі всі щасливі ви були.
Щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Від села до села кожушку йде коляда, красень місяць угорі, ясно світить коляді, сніг блискітками блистить, мідно дзвонить дзеленчить, Бог предвічний чути край, ми з Різдвом усіх вітаємо.
Я колядничок веселий з яскравою звездою і з гучною колядою. З Новим роком всіх вітаю, Господа величаю, з чудових урожаїв. І здоров'я всім бажаю, і достатку родині, миру, щастя Україні. Всі святе Різдво вітають, веселяться та співають.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні. Вчила я її три дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христом, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, дружба і мир хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і танцювали. Новий рік наступне свято.
Я вірю в свята, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Різдвяна зорея, освічена хата, сім'я моя щастя хай буде багата. Здоров'я даруй нам, Ісусе, щодня, щоб горя не знала вся наша рідня. Любов і надію у серці неси, моя Україна, прошу захисти, щоб люди щасливі були назавжди. Ти їм перемогу і мир принеси.
Вся Україна співає нині кругом торжество. Кожен сьогодні вітає з славним святим Різдвом. Небо хай лине хваління, там народилось дитя. Щодня ми чекаємо спасіння, благаємо про мирне життя. Весело і щиро співайте, те славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть нам радість святу.
Різдвяна ніч, що ж передати вдасться всю повноту і таємниці, і мрій, і спогадів, і снів. А скільки щастя, і скільки світла в сповненні надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і, на... і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Нас стукоче, зайти до хати хоче. Отака гошта вся в сніжках, завітала в дім ялинка. Усміхається зелена. Хоч гай ялки до мене. Запахла на всю хату лісом, хвою і святом.
На порозі новий рік, добрий і світлий, чарівний. Щастя да злагоду все, хай до хати нам несе.
Кожну хату ми йдемо, пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове. З нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове.
Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове, в небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився, най-на-на-най, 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 то Христос родився.
Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами у пісню все співай, про Різдво Христове. Най на на най, най на на най, най на на най, свято йде чудове, най на на най, най на на най, най на на най, через Христове, на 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 най, най на на най, най на на най, свято йде чудове, най на на най, най на на най, най на на най, через Христове.